Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій пан Ігор Бураковський. Вітання, пане Ігорю.
Вітаю.
Вітаю.
Пане Ігорю, вчора дізналися про те, що, виявляється, в Україні відклали запровадження реєстру олігархів, хоча це є однією із вимог для нашої євроінтеграції, для вступу до Європейського Союзу. Переговори про вступ мають розпочатися нібито незабаром, згідно даних деяких західних ЗМІ. Але водночас хочемо дізнатися загалом про цей реєстр, що він означав, хто туди мав би потрапити і чому відклали його запровадження.
Давайте почнемо з самого початку. Як ви пам'ятаєте, відносно нещодавно, да, було прийнято закон про олігархів. От, ну, а якщо говорити і про його повну назву, то там мова йшла про те, щоб мінімізувати вплив тих осіб, які мають сильні економічні, медійні, політичні і так далі, і так далі позиції. Тому що, в принципі, сам термін олігарх, він такий, знаєте, напівполітичний, напівекономічний, напівюридичний. Ну і мова йшла про те, що е, треба мінімізувати вплив цих людей. Зрозуміло, що вони відіграють, відігравали у всякому разі донедавна дуже суттєву роль е, е, в українській економіці і політиці з усіма відповідними негативними наслідками. Далі було прийнято рішення про те, що олігархи – це певна категорія людей. Було виокремлено чотири основні е, ознаки олігархів. Ну і, значить, держава намагалася врегулювати стосунки між олігархами та державою, між олігархами та політичною діяльністю безпосередньо в Україні. І для того, щоб це врегулювати, було прийнято якраз рішення про запровадження реєстру олігархів, реєстру олігархів. Тобто там за цими чотирма ознаками мали бути внесені конкретні прізвища, і ті люди, які безпосередньо потрапляли в реєстр олігархів, вони мали підкорятися цим новим правилам, які запроваджувалися законом. Це якщо говорити про таку загальну, про таку загальну інституційну схему. Ну, одразу хочу сказати, що дуже довго йшли розмови про те, що і як безпосередньо треба робити, от, але е, запровадження саме цього реєстру стикнулося щонайменше з двома проблемами. Перша проблема – це проблема, пов'язана із визначенням олігархів. Ну, з одного боку, ми начебто всі розуміємо, що таке надмірний вплив, що таке там домінація в якихось секторах економіки і так далі, але з іншого боку виявилося, що це дуже складно порахувати. Це дуже складно технічно визначити і сказати, що от якщо у тебе, умовно кажучи, там от стільки-то штиків у Верховній Раді, то ти маєш політичний вплив. Якщо ти, скажімо, значить, не маєш там свою, умовно кажучи, фракцію, то в тебе такого політичного впливу немає. Ну і була друга проблема. Проблема в тому, що з самого початку наші партнери, ну я би сказав, стримано поставилися до цього закону, і Україна віддала цей закон на е, розгляд Венеційської комісії. І от Венеційська комісія, ми знаємо, це такий дуже авторитетний міжнародний інститут, який намагається дати своє незалежне, міжнародне, якщо так можна сказати, правове бачення тим чи іншим змінам для того, щоб уникнути якихось потім проблем у співпраці між країною, що приймає цей закон, і своїми партнерами. Це так дуже важко звучить, але кінець кінцем все-таки, знаєте, незалежний орган моніторингу, незалежний орган оцінювання найбільш таких от складних законодавчих актів, які приймаються безпосередньо державою. Влітку цього року Венеційська комісія дала свій висновок, і в висновку було написано, що з цим законом є проблема, якщо вже так делікатно говорити. І ця проблема полягала в тому, що закон, як вони написали, мав багато в чому персоналістський характер. Тобто законом, за законом одразу прочитувалися певні конкретні прізвища, певні конкретні люди, певні конкретні сфери, певні конкретні, так мовити, дії. І з точки зору якраз е- Венеційської комісії закон треба було б змінити або подумати про те, щоб запроваджувати систему боротьби з олігархічними, якщо так можна сказати, проявами або олігархічним режимом. Одна справа, коли ми боремося з конкретним злочинцем і намагаємося розповісти, що таке, так сказати, було створено, що зробив цей злочинець. Інша справа, коли ми намагаємося в політичному житті змінити систему. Коли ми боремося з корупцією, звичайно, це боротьба із конкретними корупціонерами, але в тому числі боротьба безпосередньо з самою системою корупційних зв'язків. Ну і далі виникла така, так сказати, непроста ситуація, коли з одного боку були виділені гроші, було створено цей самий, так сказати, реєстр олігархів, але далі виникли проблеми. Перша проблема в тому, що одним із реєстрів, одним із олігархічних ознак було володіння або контроль за засобами масової інформації. Думаю, ви, як журналісти, ви це знаєте. Декілька українських олігархів, скажімо, зокрема Рінат Ахметов, Петро Порошенко, вони фактично в тій чи іншій формі позбулися, у всякому разі юридично позбулися своїх е- медійних активів. Але питання навіть не в цьому. Один із ключових, одна із ключових ознак олігархів – це статки. Я не буду зараз називати цифри, але під час війни статки цих людей дуже сильно впали, і таким чином виникла ситуація, як порахувати сьогодні статки цих людей, як порахувати їх вплив на економіку.
Ми втратили приблизно тридцять відсотків нашого валового внутрішнього продукту у дві тисячі двадцять другому році. І ясно, що найбільше вне-, найбільші втрати понесли безпосередньо олігархи. Якщо раніше е, наш відомий олігарх Рінат Ахметов був е, фактично номер один в усіх списках Forbes українського і не тільки, так сказати, українського за оцінками різних експертів, то на сьогоднішній день Рінат Ахметов поніс найбільші втрати, пов'язані з війною. Мова йде, скажімо, про два металургійні комбінати в Маріуполі, мова йде про велику кількість інших активів. І таким чином виникла ситуація з тим, щоб як порахувати, як конкретно заповнити цей список. Хто сьогодні є олігархом, а хто олігархом на сьогоднішній день немає. Плюс, як ми бачимо, певною мірою, ну не певною мірою, досить суттєво змінилася система прийняття політичних рішень в країні. На сьогоднішній день основні політичні рішення приймаються в централізований характер, приймаються президентом, приймаються через Раду національної безпеки і оборони. Ми маємо ситуацію із е, запровадженням військового стану, і ми не знаємо, коли це все, так мовити, закінчиться. І таким чином можемо говорити про те, що наша політична система функціонує в іншому режимі, ніж це було у мирний час. Ось, з моєї точки зору, це основні проблеми, які говорять про те, що ми з одного боку розуміємо проблеми олігархічних, е, олігархічних впливів, а з іншого боку ми бачимо зміну ситуації в Україні, і ми бачимо те, що на сьогоднішній день фактично це, ну, давайте чесно говорити, це не на часі. Це не на часі і дуже технічно, дуже технічно це складно зробити. Останнє, що хотів би сказати в своєму такому лекції, монолозі, от, це те, що е, свого часу, як тільки з'явився закон, багато експертів, експертів-юристів, багато експертів-економістів, ну і тут сам себе, звичайно, прорекламую, я також говорили про те, що за великим рахунком треба боротися не з окремими людьми, от, а треба боротися безпосередньо з системою. Тому що якщо мова йде про олігархів, вони, ну давайте чесно скажемо, вони не скоювали конкретних злочинів. Да, вони впливали, але цей вплив треба безпосередньо обмежити. Але цей вплив вони намагалися робити в межах, ну, умовно кажучи, того законодавства і політичного режиму, який був. Я їх не виправдовую, але тим не менше це реалії. Да, з іншого боку, давайте дивитися на олігархів не просто як на дуже багатих людей, ми звертаємо увагу на статків, це великі підприємці, і як національний бізнес вони мають право на представництво своїх інтересів. Звичайно, представництво цих інтересів має відбуватися в такий спосіб, щоб задовольнялися суспільні інтереси. Але, тим не менше, з ними треба спілкуватися, з ними треба, так сказати, розуміти, що і як безпосередньо відбувається на їх ринках. І, вибачте, їх також треба захищати, скажімо, на тих же самих, на зовнішніх ринках, як великих експортерах. Тому мені здається, що ми тут потрапили в таку, так мовити, знаєте, певну ну, пастку, коли з одного боку зрозуміло, що олігархічний режим треба е, демонтувати, Карфаген має бути зруйнованим, але з іншого боку виявляється, що його треба руйнувати не через цільові дії проти окремих людей, а через дуже непросту бухгалтерську вивірену роботу, пов'язану взагалі з руйнуванням режиму як такого і попередженням виникнення можливих олігархічних, ну, як би сказав би так, метастазів в майбутньому.
Пане Ігоре, а як ви вважаєте, можливо, варто запросити міжнародні інституції, дати їм повноваження? Це б подолало, наприклад, бар'єр браку інформації щодо активів олігархів, як в країні, так і за кордоном, якщо ми все-таки йдемо в Європу?
Є, ну, <clears throat> ви знаєте, проблема навіть не за великим рахунком браку інформації, да, мова не йде про те, що вони там щось там приховали, хоча, очевидно, використовувалися певні схеми і так далі. Проблема полягає в тому, що якщо ми подивимося на їх, на їхню сьогоднішню вартість, на їхню сьогоднішню вартість активів, то вони втратили. Ну, зруйновані комбінати – це мінус. Ну і кожний, так мовити, бізнес має свою ринкову ціну. Якщо я виходжу і хочу продати, умовно кажучи, свій ресторан, то потенційний покупець буде завжди говорити: так, скільки в тебе людей приходять, які вони, значить, які страви вони, так сказати, замовляють, да, і з цього я буду рахувати важливість твого, так сказати, бізнесу. Якщо у тебе класний ресторан, там мармурові сходи, там басейни, там, значить, якісь там, я не знаю, павичі ходять і так далі. Якщо немає клієнтів, то вартість твого бізнесу рівно нуль. Рівно нуль або взагалі мінусова. Треба підтримувати, годувати павичів, да? Треба, значить, годувати золотих рибок і так далі, треба платити людям заробітну плату, але ресторан не працює. І в цьому якраз також виникла на сьогоднішній день проблема. Тому ті, умовно кажучи, економічні показники, які ставилися для олігархів в мирний час, вони не працюють сьогодні у військовий час. Ну, це дуже проста така ситуація, можливо, вона певною мірою цинічна, да? Але чим ближче ви живете до е, місця, до місця бойових дій, тим менше коштує ваше майно. Ну, вибачте, це такий залізний, так мовити, закон економіки. Приблизно те саме відбувається і тут. Я ще раз хочу сказати, питання не в тому, що ми зараз виправдовуємо чи не виправдовуємо олігархів. Питання значно більш складніше. Є просто певні речі, які не можна вирішити, знаєте, давайте сьогодні там будемо справляти податок на три відсотки, п'ять відсотків, або навпаки там комусь, так мовити, допоможемо. Це дуже проста і зрозуміла дія. Проблема полягає в тому, що олігархи – це частина нашої політичної системи. І для того, щоб їх позбутися, нам треба реформувати політичну систему. Знову таки, можливо, я неправильно кажу, але коли мова йшла, скажімо так, ну нікого не хочу образити, про боротьбу з мафією на тій же самій Сицилії, в багатьох інших країнах, це була системна робота.
Це була системна робота. З одного боку, це були, так мовити, конкретні кримінальні злочини, а з іншого боку, це були зміни, в тому числі і в політичних речах. Ну, скажімо, якщо мова йде про Україну, то зрозуміло, що е, треба регулювати, наприклад, вплив приватних осіб і приватних інтересів на діяльність засобів масової інформації. Ви, як журналісти, знаєте краще, що і тут треба безпосередньо зробити. Якщо мова йде, скажімо, про політичний вплив, да, то нам потрібні цивілізовані закони, скажімо, про лобіювання інтересів, з тим, щоб це лобіювання було не десь там, в якихось кафешечках, ресторанах і так далі, а щоб воно було відкрите, щоб громадяни могли розуміти, хто які інтереси відстоює, і має бути відповідний механізм, коли держава може спілкуватися з усіма, але в такий, так мовити, інституціоналізований спосіб. Якщо мова йде знову таки про політику, давайте говорити, так сказати, про фінансування українських партій. Тобто, як зробити так, щоб у нас не було, умовно кажучи, спонсорів-власників відповідних партій з усіма, з усіма наслідками. Далі мова йде знову таки про питання державної служби, про питання конфлікту, так мовити, інтересів. Ми знову повертаємося до речей, які треба вирішувати на системному рівні. Можливо, це звучить не дуже, знаєте, так, от, от оперативно. Сьогодні прийняли рішення, ми всі хочемо, щоб все сьогодні було зроблено, рішення прийняті сьогодні спрацювали на завтра. Ясно, в тому числі і синдром війни. Нам дуже хочеться, щоб все, так мовити, сьогодні закінчилося. Але це не працює, це дуже така непроста копітка робота, яку має здійснювати, ну, знову таки скажу, можливо, непопулярну річ, кілька поколінь українських політиків.
Пане Ігорю, а от після того, як очільник Мін'юсту Денис Малюська заявив про те, що цей реєстр, запровадження цього реєстру відкладається, але водночас він заявляє про те, що інструменти цього реєстру можна використовувати. Чи дійсно це так, яким чином, і чи це дійсно не вплине на наші перемовини щодо вступу з Є С, чи, можна сказати, Єврокомісія закриє очі на цю ситуацію щодо олігархів?
Ну, одразу хочу сказати, якщо уважно почитати оці умови, які виставлені для України як почат, для як критерії початку перемовин безпосередньо, то там питання про олігархів, воно не сформульовано в такий, знаєте, в лінійний спосіб.
Угу.
Україна зобов'язується провести деолігархізацію, і після цього ми почнемо перемовини. Там питання поставлено в тому, що Європейська комісія, ну, я би так сформулював, якщо дуже просто перекладати з англійської мови, да, вона, <clears throat> значить, вважає потрібним і вважає важливим боротьбу безпосередньо з олігархами, але при цьому, так мовити, значить, ця боротьба, ну, якщо так можна сказати, да, вона має вестися в легальному, в легальному вимірі, якщо не пам'ятаю, там також згадується в тому числі і необхідність отримання висновку від Венеційської комісії. Тому я думаю, що на сьогоднішній день та ситуація, яка склалася з імплементацією антиолігархічного закону, це, в принципі, предмет для перемовин, і я не думаю, що це буде, знаєте, великою проблемою для України. Мені здається, більше сьогодні проблем буде пов'язаних з імплементацією європейського законодавства, тому що олігархи – це тільки маленька частина. Коли мова йде про вступ до Європейського Союзу, Мова йде про імплементацію європейського законодавства, а європейське законодавство – це сотні тисяч сторінок різного роду правових документів, і тут нам буде дуже складно і дуже непросто вести перемовини, що ми будемо імплементувати сьогодні, а чого ми, скажімо, не будемо імплементувати, тому що у нас просто на це немає можливостей. Ну, скажімо, така проблема, я не знаю, наскільки вона, так сказати, прозвучить після олігархів цікаво чи ні, але ви знаєте про те, що, скажімо, сьогодні для того, щоб е, імплементувати, е, для того, щоб відновити інвестиційну діяльність в Україні зняті певні обмеження на, скажімо, екологічну експертизу тих чи інших об'єктів. Зрозуміло чому? Тому що нам сьогодні потрібні об'єкти, потрібна інфраструктура. А далі будемо розбиратись, бо країна сьогодні живе в режимі виживання. І тут, очевидно, будуть запитання з боку наших європейських партнерів, хлопці і дівчата, що ви там робите з зеленим переходом, з навколишнім середовищем, з цілями стійкого розвитку тисячоліття і так далі, і так далі, і таке інше. Тому я думаю, що, як мені здається, питання олігархів на сьогоднішній день є звичайно важливим, але важливим, перш за все, в контексті політичних реформ, боротьби з корупцією, боротьби з конфліктами інтересів, боротьби от з тими речами, які фактично вже давно, ну, змушують нас визнавати неефективність нашої політичної системи. Ну і до цього я б також ще, скажімо, так сказати, додав, що питання перемовин дуже важливо, але от, скажімо, ви знаєте про те, що Європейська комісія прийняла рішення про створити спеціальне, про створення спеціального інструменту на п'ятдесят мільярдів євро для допомоги Україні. От якраз цей інструмент передбачає прийняття Україною плану, що ми будемо робити, будемо робити, перш за все, в плані відбудови. Це я все так довго кажу для того, щоб сказати про те, що одним із ключових елементів цього плану має бути запропонована українською стороною система протидії корупції, з тим, щоб гроші це не пішли, умовно кажучи, наліво, система пов'язана з тим, щоб уникнути конфлікту безпосередньо інтересів. І от на ці речі, мені здається, сьогодні треба звертати більшу увагу. Плюс, ви знаєте, по новинам прийшла, прийшла інформація про те, що е, з Україною будуть активно працювати, е, ну, давайте їх назвемо так звані ревізори, скажімо, з тих же самих Сполучених Штатів Америки, які будуть на е, квартальному, е, в квартальному вимірі, тобто щокварталу, е, подавати свої е, доповіді, аналітичні записки уряду Сполучених Штатів Америки, парламентарям, Конгресу Сполучених Штатів Америки про те, як, скажімо, використовується та ж сама міжнародна допомога. Тому от мені здається, що нам треба займатися оцими, так мовити, речима, елементом яких є і в тому числі протидія приватних інтересів з боку так званих олігархів.
Пане Ігорю, ну і насамкінець, якщо дійсно зараз не на часі запровадження цього реєстру, чи не може так трапитися, що до завершення війни просто не буде кого вносити в цей реєстр олігархів? Бачимо, яка ситуація з активами Фірташа, Коломойського, загалом довкола цього олігарха. Таке може трапитись, на вашу думку?
Ну, теоретично може трапитися, хоча з іншого боку ми можемо, ну, знову таки, суто технічно, скажімо, знизити, умовно кажучи, цю стелю, так мовити, хто є олігархом, да, там, умовно кажучи, від трильйона перейти до ста мільйонів, і таким чином з'являться ці олігархи.
Ага.
Тобто може бути все. Але я ще раз хочу сказати, що просто запровадження реєстру показало, з одного боку, наскільки це непроста справа, а з іншого боку, вона показала необхідність того, щоб дійсно зробити боротьбу з олігархами, олігархічними впливами і все, про що ми з вами говорили, саме системною роботою, тобто роботою, яка має йти, так мовити, в горизонтальному режимі. Не тільки от є олігархи, ми, так мовити, обрізаємо йому, так сказати, коріння. Да, обрізати коріння можна через горизонтальні речі. Я вже говорив про це, це фінансування партій, це і, скажімо, питання, пов'язані з стосунками засобів масової інформації. Ну і, звичайно, якщо мова йде про економіку, ми якось говоримо в основному про політику. Мова йде про те, щоб посилити роль українського антимонопольного комітету. Тобто ми повинні попереджувати формування монополій на українському ринку. Ну, якщо е, не уникнути формування монополій, є такі ринки, які є, ну, з самого початку монополістичними, і тут ми нікуди від цього не подінемося. Там є монополії в усіх країнах, не тільки в Україні, скажімо, і в інших країнах. Як треба ці безпосередньо монополії регулювати? Тому, коли ми говоримо про ці речі, то сказати, давайте не забувати про важливість не тільки політичних рішень на рівні Верховної Ради, але, скажімо, перетворення Українського антимонопольного комітету на такий же політично незалежний інститут, як і Національний банк України. Мені здається, про це ми сьогодні мало говоримо, а от якщо ми, скажімо, подивимося на е, е, наші домовленості з Міжнародним валютним фондом стосовно допомоги, на домовленості з іншими донорами, то якраз питання економічної конкуренції там займає одне з чільних місць.
Щиро дякую вам, пане Ігорю, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій Ігор Бураковський був з нами в ефірі телеканалу ГІТ та Радіо один. На все добре, пане Ігорю, тримаємося.
Дякую.